Я сподіваюсь, ви в мене догадливі і зрозуміли, що Порто-Ново є столицею Беніну з населенням у майже двісті шістдесят тисяч осіб та розташовується у південно-східній частині країни на узбережжі річки Єва. До речі, Порто-Ново збудували португальці для работоргівлі, а назва очевидно перекладається як «новий порт». Але не думайте, що все буде так просто, адже мало того, що Порто-Ново не є найбільшим містом країни, воно ще є столицею лише на папері. Щодо кількості жителів, то Порто-Ново посідає лише четверте чи п'яте місце, у залежності як рахувати населення міста Абомі-Калаві, разом з усіма його сусідніми містами-супутниками, а це вийде близько аж мільйона і триста сімдесят п'ять тисяч осіб, чи все ж таки без них. Тоді Абомі-Калаві населятиме близько п'ятсот шістдесят тисяч людей, а от місто Годоме, що є супутником Абомі-Калаві, матиме понад чотириста тисяч мешканців. Якщо ж ми беремо до уваги другий варіант, тоді місто Котону, що також розташовується в межах цього озера Нукуе, є найбільшим у Беніні та населяє його до сімсот п'ятдесяти тисяч осіб. Ну а за межами цього озерно-прибережного регіону найбільшим містом країни є Параку, що знаходиться в центрально-східній частині держави і населяє його близько двісті сімдесят п'ять тисяч жителів. А ще вище згадане Котону є фактично столицею Беніну, а не Порто-Ново, адже саме в Котону знаходяться уряд, президентський палац і більшість державних установ. А в додачу до цього Котону має прямий вихід до океану, єдиний міжнародний порт країни, що спрощує торгівлю зі світом, та саме тут розташовується більшість закордонних посольств, зокрема й американське, яке знаходиться біля пляжу Обама. Креативненько. А, ну і на відміну від Бельгії, Бенін офіційно входить до списку країн, в яких столиця є не найнаселенішим містом.
Хоча це дуже дивно, адже обидві держави мають приблизно однаково заплутану ситуацію, однак одна має такий статус, а друга ні. От така фігня, малята.
Окрім цього всього, Бенін поділяється на дванадцять областей, які тут називаються департаментами, які в свою чергу поділяються на топ сімдесят сім комун. Хе-хе. Із цікавого є те, що найменший департамент з назвою Літтораль включає у собі лише фактичну столицю країни Котону, а от офіційна столиця Порто-Ново такого особливого статусу не має.
Тобто навіть тут усе для Котону зроблено за стандартами столиць, однак чомусь вона нею не є. Ну хіба ж це не прикол? Га?